У Народному домі міста Броди організували досить гарний патріотичний концерт. Сьогодні культура і, власне, її популяризація серед населення є одним із способів здолати ворога, який топче нашу землю. Українці – сильна нація. Переконатися у цьому ви зможете, коли переглянете наступний сюжет. В суботній яскравий день було організовано благодійний концерт «Озброєні танцем», де виступали групи «Карамельки», ансамблі «Сузір'я», «Джерельце» та «Провокація». Учасники виступу зібралися всією танцювальною родиною, щоб підвести підсумок навчального року. Також спільними зусиллями благодійний концерт зібрав максимум. Цього дня на сцені виступало близько 100 учасників, і кожен з них запалював зал на максимум. Дорослий та привабливий ансамбль «Провокація», зразковий ансамбль «Джерельце», талановиті малята «Карамелька» та фантастичний ансамбль «Сузір'я» – всі вони зробили цей день незабутнім, а для наших воїнів це ще одна можливість отримати фінансову підтримку. Неймовірне дійство розгорталося ще більше з кожним танцем, що виконувався з усією любов'ю та старанністю. Свято мистецтва проходило у рамках допомоги Збройних сил України. І це не вперше, коли всією танцювальною командою було організовано благодійний концерт.
Дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огортаю любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Цей концерт допоміг відволіктися від всіх буденних справ не лише дітям, а й батькам, що допомагали в організації заходу, підбирали одяг та піклувалися про свою малечу. В загальному спільними зусиллями було зібрано з концерту більше 5 тисяч гривень.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.